Ну що, любі друзі, дали світло на пару годин. Я тому думаю, бистро сідаю, бистро збираюся і знімаю вам скандал. Тому давайте починати, поки є світло. Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS. Це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбуваються тут, в інтернеті. На цьому каналі я вам розповім найцікавіші, найпрекрасніші новини, найсоковитіші новини з нашого українського шоу-бізнесу і зарубіжного шоу-бізнесу. Кожен третій день я збираю все найцікавіше по телеграм-каналам і приношу сюди вам. На цьому каналі я кажу свою думку, ваша думка в коментарях. Щоб бути в курсі всього, обов'язково підписуйся на цей канал, кидай цьому відео лайк, якщо тобі воно сподобалося. Якщо не сподобалося, теж можеш кинути лайк, але не обов'язково. Також пиши свої коментарі, також переходь в мої соцмережі, всі лінки знайдеш внизу, підписуйся на мене, дивися мої соцмережі. Ну а ми починаємо обговорювати всі скандали, які відбулись. Полетіли. ПАРФЕНЮК виступив проти цигана, який вкрав у нього пісню. Да-да-да, це я зараз не обзиваю людину, це зараз так і називаю артиста, тому що це псевдонім артиста, Циган, Вова Циган, здається, його звати. В минулому випуску ми казали, що Вова Циган вкрав пісню у Парфенюка, Парфенюк забанив йому кліп, а продюсери Вови Цигана забанили кліп «Врубай», на якому вже десятки мільйонів переглядів. І Парфенюк не став мовчати, він записав двохминутне відеозвернення, де звернувся до лейблу Papa Music і сказав, що вони нечесно грають в ці всі шоу-бізнесові ігри. Парфенюк відреагував на скандал про плагіат після блокування свого треку «Врубай». Парфенюк зніс кліп Вови Цигана «Хованки», оскільки вважає, що композиція надто нагадує його власний трек «Врубай». І тут, правда, відбулася мішанина, тому що ніби у Papa Music є права на біт, який використовувався у «Врубай», тому що у «Врубай» дуже схожий біт на пісню, яка там Quest Pistols, Wellboy і Парфенюк записували, і ця пісня не була хітом, а потім «Врубай» вийшла і стала суперхітом. І тут виходить Вова Циган, який взяв ідентичний біт і записав свою пісню. Звісно, ця пісня почала заходити в тіктоці, бо у людей спрацьовує, що о, щось знайоме, тудам-сюдам, починаємо підспівувати, а це трек «Врубай» просто переспіваний. І Парфенюк зараз буде відстоювати свої права перед Papa Music, виступив проти них, сказав, що вони ведуть нечесну гру і щоб вони йому повернули кліп. Я думаю, що Парфенюку вдасться повернути, розблокувати свій кліп, тому що я думаю, що навряд чи Парфенюк випускає якісь свої там треки без авторських прав і так далі. Я думаю, у нього все юридично є підтверджено, і це говорить ще раз про те, що український шоу-бізнес ще досить молодий, да? Тому що, ну, дозволяють собі такі всякі ігрища устраювати, дозволяють біти перебивати, дозволяють красти пісні. Ладно, що коли надихаються там якимось західним ринком, але коли українські артисти крадуть у українських артистів, переспівують українських артистів, коли від хіта не пройшло ще пару років навіть, то я думаю, боже, на що це робити? Я подивився інтерв'ю ще цього Вови Цигана у Слави Дьоміна, він, виявляється, там не закінчив школу, закінчив 2 класи, подивився, що він там витворяє, як він живе. Я думаю, боже, Папа Мюзик, а у нас більше всього, ну, артистів нема в Україні, треба тільки таке продюсувати. Ну, я в шокі трошки був. В цій історії я максимально підтримую Парфенюка, мені здається, що він зробив із цього трека хіт, це його хіт і це його пісня, і за ним має бути закріплений цей матеріал, а ніякі там цигани не мають красти його треки.
Потап і Настя остаточно все. Принаймні такі чутки ходять у соцмережах, тому що Потап і Настя продають свій будинок. Будинок продається, репутація ні. Зірки шукають нове життя подалі від України. Потап і Настя Каменських продають свій будинок у закритому містечку під Києвом за 2,2 мільйона доларів. Маєток площею 444 квадратних метри із басейном, терасою, розкішними інтер'єрами та 17 соток землі. Раніше здавали його в оренду, але тепер виставили на продаж. Пара вже давно живе за кордоном і не проявляє активності в Україні. Ну, насправді це дуже все сумно, тому що які би не були Потап і Настя, все одно вони українці, все одно вони наші артисти, все одно вони там, знаєте, якось формували наші смаки в дитинстві, може не найкраще, але вони частина нашої історії, нашого українського шоу-бізнесу. І мені прикро, коли такі історії закінчуються. Понятне діло, що вони нашкварилися, понятне діло, що вони робили кучу дурні, понятне діло, що їх вчинки абсолютно були нерозумні, непродумані, і якось, і що цей Славік Балаган себе закопав, і Настя ця з виступами російською мовою закопала себе, непонятно навіщо. Хоча на початку Великої війни Настя Каменських так красиво переродилася в українську співачку, ця от її пісня «Тому що я Україна», і оці українські пісні в неї там, і «Кришталь», і «Тримай». Коротше, багато було пісень класних у Насті Каменських українською, і вона б, якби вибрала Україну, зараз була б не гірше, ніж Оля Полякова, їздила б турами і по Європі, і по Україні, і все б в неї було гаразд. Але, бачите, видимо, Потап там їй все-таки якісь підножки зробив і потягнув за собою на дно. Дуже прикро, маєток дуже гарний, до речі, за 2,2 мільйона доларів абсолютно коштує своїх грошей. Гарно жили Настя Каменських і Потап в Україні, гарний будиночок. Разом з будинком можна купити собі сусідство з Горбуновим і Осадчою, поэтому такий там, да, цікавий домик, цікаве закрите містечко. Придивіться, якщо у вас є гроші, лишні 2,2 мільйона, дуже гарний будинок, правда. Отак от закінчуються великі кар'єри великих українських артистів. Отак. Маша Єфросиніна дала інтерв'ю, це буває рідко, зазвичай Маша Єфросиніна бере інтерв'ю, а тут вона дала інтерв'ю і розповіла багато чого цікавого, і, зокрема, розповіла, як їй боляче було проживати історію, яка відбулася тоді, коли відбувся скандал з Анією Трінчер. Як ви пам'ятаєте, Маша засудила Аню Трінчер за те, що та робить такі великі помпезні розпаковки парше у себе там в сторіс і так далі, а люди тут збирають на амуніцію військовим, а тут типа йде війна, і так все погано у людей, люди не мають де жити і так далі. За що Саша Волошин присоромив Машу Єфросиніну, сказав: слухай, ти кому це розказуєш, ти сидиш вся в обвесі, значить, там Карт'є, Булгарі і так далі, і все в тебе шикарно, красиво ти одягнута, а тут, значить, мою колишню дружину стібаєш за те, що вона робить розпаковки розкоші. І, звісно, аудиторія Трінчер і Волошина кинулася на Машу Єфросиніну, що вона лицемірка, що вона, значить, така сама вся живе розкішне життя, а тут інших за це засуджує. Хоча Маша, в принципі, в цій ситуації була права, тому що вона каже про те, що є у нас в суспільстві дуже такі подвійні стандарти. Це більш глибока тема, ніж просто обзвинуватити Аню Трінчер. Це про те, що Хтось живе розкішно, класно, катається за кордон, чуваки сьогодні, да, там якісь бізнесмени, катаються за кордон, живуть, транслюють розкішне життя, купують собі нові машини, і це норм, а деякі артисти там куплять собі, не знаю, там нову сумочку, і це пише весь трес, гудить, о, вона замість того, щоб задонатити, купила собі нову сумку, вот така вона патріотка і так далі. І у нашого суспільства дуже-дуже-дуже подвійні стандарти. Одні блогери знімають до сих пір контент російською, люди це дивляться, люди це, значить, там собі десь зберігають, деякі там слово скажуть російською у відосі про українське, чи десь там помітять, що хтось з кимось поговорив на російській мові. Все зрада, все ти лицемірка, ти говорила, що ти говориш українською, а ти говориш російською. І оце от постійно до когось відносяться так, що тобі не можна шаг вправо, шаг вліво, розстріл, а комусь все сходить з рук і зовсім інша реальність. Це було про це. І це правда є так. І тут просто Маші треба зрозуміти, що вона зірка першого ешелону, і до цього ешелону зірок дуже-дуже великі вимоги. Да? Там, не дай Бог, зробити сьогодні щось неправильно. Куча новин, трес розносить, тобі хана, ти купила, заробила, працювала, купила собі якийсь браслетик на Новий рік, значить, там тобі чоловік подарив, може, чи ще щось. Все, уб'ють, рознесуть. Блогери купують, не знаю, там, коробку спичок, вже роблять розпаковку. Я купила спички за $100, вау, та-та-та-та-та, і всі пишуть, вау, молодець, круто, вау, вот так. Понімаєте? Дуже різне відношення аудиторії. Аудиторія просто якось дуже сильно по-різному відноситься до всіх зірок. Одним можна все, іншим не можна нічого. Отак от. Тому, звісно, до Маші Єфросиніної більше претензій, бо вона велика зірка, а до Ані Трінчер, ну, якби вона молода артистка, яка тільки починає заробляти, їй хочеться випендрюватися, і всі такі думають, ну, нехай дівчинка живе собі в удовольствие, господи, ради Бога. А Машу Єфросиніну, ні, там, значить, вона, значить, у Притули на донатах живе, значить, заробляє з фонду свого і так далі. До речі, Маша розповіла про заробіток. Її заробіток складається з Ютубу, з інтеграції в Інстаграмі і з виступів на всяких форумах, де вона їздить, виступає. Ну, я думаю, ще й цей тур «Дорослі дівчата», який вони роблять з Олею, я думаю, там теж вони щось заробляють. А ще колись вона вклалася в цінні папери. І я забув якось, що у Маші Єфросиніної нема контрактів з телеканалами. От що, бо раніше були великі контракти з телеканалами, на чому зірки заробляли великі кошти. Зараз, напевно, немає вже тих бюджетів і на телеканалах, і зіркам не цікаво працювати на контрактах з телеканалами, бо там дуже багато умов. До речі, відео Маша назвала якось так Волошина, так як чи придурочний колишній, чи якийсь обіжений колишній. І Волошин знову накатав 5 сторі, що Маша, т-т-т, п-п-п, п-п-п. Думаю, господи, успокойся, Саш, видихай, іди поіграй в футбол і це саме, успокойся.
Олена Мандзюк рік проходила лікування у психіатра. Бачите, не дарма їй всі радили йти лікуватися у соцмережах, тому що реально спрацювало, пішла лікуватися. Блогерка мала депресію, яка перетікала із середньої у важку форму. Це не смішно, це не прикол, це дуже важлива історія, тому що зараз ми живемо в дуже складний час, і нам всім потрібна допомога спеціалістів. Просто хтось до неї доходить, хтось намагається розібратися сам. І правда, не впасти зараз в депресію, не впасти зараз в якісь в тяжкі такі якісь стани дуже важко. Ми всі агресивні, ми всі засмучені. Погода за вікном, хочеться просто, ну не знаю, плакати і закривати штори і не бачити, що там відбувається. Просто сірість така, що я не можу відео знімати навіть. Новини теж якби не радують, і якби і життя якесь таке у війні, четвертий рік, знаєте, дуже, дуже треба себе хвалити і любити навіть за те, що ти просто зранку маєш сили встати з кроваті. Встати з ліжка – це вже маленька перемога. В нашому житті, в нашій країні в цей період часу встати з ліжка – це вже супер. Почистити зуби, прийняти душ, бути чистеньким, одягнутим – це вже люкс, клас. Бо я знаю, зараз дуже багатьом людям важко і багатьох накриває гострий період якийсь такий, типу, депресивний. І хтось звертається до спеціалістів, а хтось намагається якось в самоволку вийти з цього стану. І от Олена Мандзюк проходила лікування, і що Олена Мандзюк ще нам видала за цьому тижні дуже цікавого. І одразу після новини про психіатра, про Олену Мандзюк виходить така новина, що Олена Мандзюк від сьогодні припиняє будь-які мовні сварки. У День гідності та свободи України я припиняю будь-які мовні сварки. Для мене єдність та взаємопідтримки українців куди важливіше, ніж доказувати кожного дня, хто насправді наш ворог, а ворог у нас один, і це Росія. Моя єдина рідна земля – це Україна, мій єдиний рідний дім – це Україна, мій єдиний рідний народ – це українці, іншого у мене ніколи не було і ніколи не буде. В єдності сила, в єдності свідомих, сильних, небайдужих українців поборемось. Невже до Олени Мандзюк дійшло, що агресія не працює і агресивно, насильно милим не будеш, знаєте? І треба для того, щоб заохочувати людей до української мови, до українського контенту, треба створювати класний український контент, треба створювати класний україномовний продукт, робити україномовні проєкти для дітей, для підлітків і робити це достойно і класно, да? Тобто і зрозумілим язиком, а не через агресію, фиркання, скакання, напади на людей в треці, бо це неадекватно і це викликає тільки зворотній якийсь, знаєте, такий, типу, зворотню агресію. І люди через це ще більше сваряться, через це ще більше сварок. Я вже давним-давно сказав, перестаньте на людей нападати за мову, перестаньте на людей нападати за контент. Можна трошечки так пальцем показати, да? Але найкращий метод доносити свою думку – це через свої проекти, через свій приклад. Через приклад гаркання і сварок в інтернеті не хочеться, не хочеться абсолютно. Тому сподіваємося, що Олена Мандзюк створить якийсь класний україномовний YouTube-проект, де буде розповідати про українську мову, українську культуру, може створить якесь шоу, може створить якісь, не знаю, дописи буде писати класні в себе в інстаграмі. Це би набагато краще і більше дало би якоїсь віддачі, ніж її агресивні напади. Я розумію, що і агресивні напади дають їй статистику, дають їй популярність, але це дуже відштовхує, правда.
Степан Гіга зараз перебуває у лікарні у важкому стані. Через хворобу та перенесену операцію всі концерти найближчим часом будуть скасовані. Співак мав виступати 29 листопада у Палаці спорту. Скасували його виступ і кажуть, що Степан Гіга зараз дуже у важкому стані. Степан Гіга один із таких стовпів українського шоу-бізнесу, тому бажаємо йому здоров'я, бажаємо йому одужати якнайшвидше і повернутися на сцену. Ми його любимо і чекаємо. Він наша велика зірка, як би там не було, навіть молодь зараз любить Степана Гігу, тому бажаємо йому здоров'я і вийти з цієї хвороби. Якась чорна смуга в українському шоу-бізнесі, тому що Михайло Клименко із дуету «Адам» знаходиться в комі. Співак, який відомий піснями «Повільно», таку як є, «Особистий рай», потрапив у реанімацію з хворобою туберкульозного менінгіту. Він бореться з нею вже 2 місяці, наразі він знаходиться у комі, і один його день в лікарні коштує 25 тисяч гривень. Тому внизу ми залишаємо лінк на підтримку артиста. Будь ласка, допоможіть хто чим може, любою гривнею, тому що треба підтримати реальну людину. Дуже талановита людина і дуже молода людина, і треба підтримувати наш український шоу-бізнес. І бажаємо теж здоров'я і скоріше вийти із цієї страшної хвороби. Також на цьому тижні помер співзасновник гурту «Дзідзьо». Да, помер Лесик. Він боровся з хворобою теж досить довго. Пам'ятаєте, він там впав в обморок на сцені, потім його забрала швидка з виступу. А зараз, сьогодні, буквально під час зйомок, мені прийшла новина, що він помер. От так от. Був дуже яскравий проект, і Лесик з Дзідзьо, вони були прям дуже <laughs> файна пара, і смішні в них були кліпи, і веселі, і такий створили окремий жанр в нашому українському шоу-бізнесі, вони навіть такі якісь і фільми знімали, і кліпи, ніби фільми, міні-фільми, і музика була в них забавна, смішна. І ця історія, на жаль, закінчилася. На жаль, помер Лесик. Ось так. Боже, я не хочу закінчувати на цій сумній ноті, треба якось перебити, треба це, почекайте, щас я... Повернення танців з зірками продовжується, і тепер ми знаємо, хто буде сидіти в журі в танцях з зірками. Значить, перша Наталя Могилевська. Я очікував побачити її, звісно, на паркеті, бо вона легенда паркету саме, вона легенда танців з зірками, як вона танцювала, як вона виборювала цю перемогу. Спочатку її переміг Зеленський, потім її ледь не перемогла Дорофєєва, понімаєте, ледь виборола перемогу Наталя Могилевська. Ще одне повернення легенди проекту – це Дмитро Дікусар. Дмитро Дікусар повернеться на проект, він зараз служить в ЗСУ, і не заради картинки він там служить, він правда служить на фронті, і можна за ним слідкувати за його соцмережами, він там все активно показує, розказує, як проходить його служба, і він повернеться на певний час з фронту для того, щоб прийняти участь у цьому легендарному проєкті, за що ми йому дуже-дуже дякуємо. Дмитро Дікусар легендарний теж танцівник України, те, що він витворяв на цьому паркеті танців з зірками, це вау. Повернеться в журі Дмитро Монатік, він колись вже був в журі, десь пару сезонів він сидів в журі танців з зірками і завжди ставив всім десятки, всім ставив гарні оцінки Дмитро завжди.
І повертається він в крісло журі. Вічно танцююча людина в кріслі вічно танцюючого проекту. Ну і найскандальніша членкиня журі – це Катерина Кухар, яка завжди робила скандал на танцях з зірками, завжди робила зауваження, клала низькі оцінки, постійно були якісь такі, да, від неї цікаві фразочки. Вона теж повертається, прима-балерина повертається на танці з зірками. Тож чекаємо. І канал поки що проводить опитування, кого глядачі хочуть бачити на паркеті. Ну, побачимо, кого беруть танцівниками, хто буде танцювати у нас на танцях з зірками. Знаю, що має вийти перед Різдвом цей випуск. Перед Різдвом або перед Новим роком. Щось таке. Ну це буде точно святковий класний випуск. І я радий, що буде якийсь святковий новорічний випуск у нас на телебаченні. Це супер. Ну а тепер переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. В мережі подейкують, що Тімоті Шаламе не просто актор, а ще й відомий репер. В мережі є така теорія про те, що під маскою британського анонімного репера SD Kid приховується Тімоті Шаламе. Ось які аргументи приводять у соцмережах. У них дуже схожі очі, бо там видно тільки очі. У цього репера, у нього така маска, видно тільки очі, і очі, правда, правда дуже схожі. Співпадають деякі деталі їх образів, наприклад, повторювалися у них бандани, повторювалися у них сережки і так далі. Ну, я думаю, що вони спеціально, напевно, це роблять, щоб заплутати якось глядача, тому що якби це реально приховувалося, такі аксесуари вони б не повторювали. Тімоті Шаламе дуже раніше цікавився хіп-хопом. Якщо подивитися його старі відео, то є відео з виступів, де він читає реп на сцені. І Шаламе вміє підробляти акценти. В нього є така акторська здібність, такий навик, він вміє підроблювати акценти, тому він може підроблювати англійський акцент. І нещодавно артист був на концерті Fake Mink, а це друг SD Kid. Сам репер цю теорію не коментує, але Тімоті Шаламе під одним із тіктоків залишив емоджі очей. І кажуть, що Тімоті Шаламе може ще й розвиватися окремо як репер. Цікаво, тому що Тімоті Шаламе ми не бачимо, не слідкуємо за його життям, окрім його акторства, і іноді він виходить кудись з Кайлі Дженнер. Дуже рідко виходить з Кайлі Дженнер, там на баскетбол пару раз пофоткатися сходили, і на якісь доріжки пару раз ходили, пофоткалися. А що він робить решту часу, ми не знаємо. Може, він пише музику і виступає, може, він ще притворяється і виступає артистом, але я би заколібався так багато працювати, і стільки зйомок в тебе, і ти постійно знімаєшся, і ще й записуєш пісні, ще й виступаєш постійно. Ну це якась діч. Я думаю, що він би не витримав такої нагрузки. Вже зовсім скоро грудень, а це означає, що починається сезон Гаррі Поттера. І значить, Деніел Редкліф написав письмо новому Гаррі Поттеру. Да, написав йому листа. Я не хочу бути нав'язливим привидом в їх житті, але я хочу сказати. Сподіваюсь, ти отримаєш набагато більше задоволення, чим отримав навіть його я під час зйомок. Писав він новому Гаррі Поттеру. Також Редкліф каже, що має дуже якісь теплі почуття до нових героїв і навіть якісь батьківські відчуття до них, що до цих нових акторів, що вони ніби продовжують їх династію. І це дуже круто. Я дуже чекаю цей серіал «Гаррі Поттер» від HBO.
Там зараз ідуть зйомки, і всі кадри, які ми бачимо зі зйомок, досить гарно знімають, дуже великі бюджети. HBO знає, що люди дуже чекають цього продовження і будуть дивитися, тому вкладаються дуже великі бюджети, і зйомки, правда, масштабні і класні. Тож чекаємо, чекаємо Гаррі Поттера. Ну а зараз в грудні, як завжди, я починаю там десь з 5 грудня, починаю дивитися вже Гаррі Поттера. І у мене це просто такий вайб, я не знаю, бо за вікном жопа, за вікном сірість, за вікном мокро, грязно. І в мене вдома свій світ Гаррі Поттера. Я запалюю свічки, варю собі чаї, сижу, дивлюся Гаррі Поттера. Ой, мені так хорошо, боже, я вже чекаю цей сезон дуже сильно. <laughs> У мене аж мурахи по тілу. Аріана Гранде призналася в новому подкасті, що її тур, який зараз буде відбуватися, може стати останнім на дуже довгий час. Я не хочу нічого казати конкретного, я знаю, що дуже рада цьому невеликому туру, але думаю, що це може повторитися дуже-дуже не скоро. Тому я викладусь на максимум, це буде красиво. Я думаю, що вона так просто промить свій тур. Багато артистів, коли погано продаються квитки, кажуть, що я зараз, значить, їду в тур, і це все. Більше такого туру ніколи не буде, більше такого ви ніколи не побачите і так далі. Я розумію, що кожен тур неповторний у артистів, і артисти роблять якісь шикарні тури, завжди американські, особливо артисти роблять помпезні тури. Якщо дивишся зараз на Леді Гагу, на Бейонсі, дивишся на те, що роблять ці артисти, розумієш, що це просто вау. І це ніби навіть не концерт, а це перформанси цілі, ти просто як учасник цього перформансу, бо там настільки все круто пророблено, що вони піарять як можуть ці концерти, бо вкладають дуже великі гроші в них. Тому Аріана Гранде зараз повертається до співочої кар'єри і їде в тур. Вона для мене якось трошки загубилася, Аріана. Я правда загубив Аріану Гранде, бо вона дуже вдарилася зараз в мюзикли, дуже вдарилася в кіно, в зйомки. Вона вже ніби загралася в цей свій образ. І якось мені вона не імпонує зараз як артистка. Хоча раніше Аріана Гранде, оця от епоха Thank You Next, оця от вся історія, боже, яка вона була крута, боже, яка вона була така сучка, така маленька, така модна, да? Прям вау, була крута, коли не була співпраця з Скутером Брауном, він її тримав в руках, і вона прям пахала і була дуже крута. Зараз вона ніби загубилася трошки. Королівська родина, принц Гаррі з дружиною Меган Маркл зверталися до української астрологині Анжеліки Перл. Ймовірно, радилися щодо майбутньої поїздки в Австралію. Про це розповіла сама астрологиня і публікувала лист герцога і герцогині Сассекських. Правильно прочитав? Правильно. От так, от хто дивиться Анжелу, розумієте, ми думаємо, що тільки ми дивимося Анжелу, бо я іноді дивлюся розклади від Анжели, гороскопи від Анжели, не дивлячись на те, що вона російською говорить, вона українка, підтримує Україну. І ось, значить, навіть принц Гаррі з дружиною Меган Маркл повірили їй і пішли до неї на консультацію. Це про щось говорить, щось Анжелка знає. Вона завжди мені правду, до речі, каже про мої якісь там, знаєте, оці от історії, тому я дивлюся її, не дивлячись на те, що вона російською віщає, якось я через це переступаю, але я дивлюся її, правда, тому що от її гороскопи мені підходять. Бо я їй вірю, вона така позитивна завжди, що я їй вірю. Чи вірите ви в гороскопи, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі.
Трамп підписав закон, який зобов'язує Мін'юст США значить, протягом 30 днів опублікувати матеріали по справі Епштейна. І це дуже складні і дуже скандальні матеріали, з якими пов'язані дуже багато медійних людей. Це гірше, ніж Пі Діді, це набагато гірше, ніж Пі Діді, тому що Епштейн був дуже багатим чуваком, який забирав і брав на свої там острова, на свої оці всі відпочинки неповнолітніх дівчат, які робили масаж інтимного характеру йому, і там є цілі документалки про нього, подивіться в інтернеті, що тільки він не відтворяв, як він продавав цих дівчат своїм друзям, віддавав, змушував і так далі. І всі дівчата були в основному неповнолітні, це торговля людьми, це педофілія і це жахливі історії, які відбувалися у нього на вечірках. І на його вечірки ходили дуже-дуже багато знаменитостей. Там такі імена, простіше сказати, хто до нього не ходив, ніж сказати, хто був у нього. І там, звісно, є справа ще й про Трампа, що Трамп, значить, з одним із президентів США колишнім заігрував, і у них там була якась інтимна близькість. І про це зараз шутять в мережах, тому що з'явилися дуже неоднозначні факти, підтверджуючи інтимний зв'язок Трампа з одним із президентів США. От така от історія. Трамп підписав, думав підставить когось, а підставив себе. Хейлі Бібер святкує 29 років. За 29 років дівчина встигла зробити дуже багато чого цікавого. Вийти заміж за Джастіна Бібера, народити дитину, зробити бренд Rhode, зробити власний бренд, стати одною з найвпливовіших дівчат в мережі, в інтернеті глобальному, в всесвітньому інтернеті, тому що, правда, вона дуже впливає на моду, впливає на б'юті ринок, і це дуже круто. В 29 років бути такою впливовою, такою крутою фігурою, це вау, це вона дуже велика молодець. Не скажу, що вона така self-woman, тому що в неї там і класні батьки, і класний чоловік, да, і в неї якби було не бідне дитинство, і в неї були всі можливості для того, щоб стати суперпопулярною, але вона цим скористалася і зуміла цим скористатися, бо деякі, маючи такий ж набор батьків, такий же набор популярності, йдуть в якісь дєбрі, йдуть в наркотики, йдуть в запої, тусовки і нічого не роблять. Вона створила цілу імперію свою Rhode, продала її дуже задорого і зараз одна із найпопулярніших інфлюенсерок у світі. Браво, молодець. За 29 років шикарний результат. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Побачимось з вами зовсім скоро, а саме через 3 дні. На цьому ж каналі. Побачимось, не сумуйте. Через 3 дні прийду вже до вас. Давайте, пока.